Всіх вітаю! Прийшла монетка від підписника 50 копійок України 92-го року, Донецький фальшак, іменуємий Улибка, посмішка. Аверс монети має зображення тризуба, зверху напис Україна, внизу дата, по боках колося пшениці, листя каштану. Гурт мілка насічка переривчасто рифлена. І реверс монети, напис 50 копійок по центру та по колу ягоди калини з вінком, ягоди у вісьми ячейках і під буквами О та П у слові копійок ягоди розміщені у формі посмішки. Тому і називається монета посмішка, улибка. Якщо є такі монети, ціна на сьогоднішній день стартує від 200 гривень за монету. В ідеальному стані від 300. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.